Дніпропетровського адвоката, який захищав учасників місцевого Євромайдану, скалічили. На нього напали невідомі. А в Рівному зліг на лікарняне ліжко очільник держадміністрації. Серце не витримало зустрічі з опозиціонерами. Які справи в регіонах, розкаже Євгенія Мотрич.
Напруження не спадає на сході. У Дніпропетровську невідомі молодики сьогодні зранку напали на адвоката одного з заарештованих євромайданівців. Сергія Кульбача вдарили металевою трубою по голові біля його автомобіля. Коли адвокат вихопив травматичного пістолета, нападники злякалися та втекли. Чоловікові наклали 7 швів, аби зашити рвану рану голови. Та від ушпиталення він відмовився, адже наразі мусить захищати затриманих в апеляційному суді. Адвокат упевнений, ранковий напад пов'язано саме з цією його справою. Однак міліція поки що порушила карне провадження за статтею «хуліганство».
Это все было детально, четко спланировано. Почему? Потому что, во-первых, нападающие, перед тем, как ко мне подойти, они заняли характерную позицию, которая вырабатывается в результате работы у работника милиции длительное время. Я считаю, что они хотели, чтобы я вышел со строя, знаете, на длительный период времени, оказался на больничной койке.
Натомість у Луганську виступили проти насильства. Під цим гаслом місцеві євромайданівці провели акцію на підтримку усіх постраждалих під час мітингів в Україні. Не лише активістів Євромайдану, але й міліціянтів. На центральному майдані Луганська біля пам'ятника Тарасові Шевченкові вони влаштували спомин зі свічками у руках. Сьогоднішній день, як день пам'яті активістів, обрали не випадково, адже рівно 2 місяці тому, після побиття «Беркутом» студентів на Майдані у столиці, тисячі українців вийшли з протестами. Євромайданівці сподівалися, що до акції пам'яті приєднаються і активісти антимайдану, проте ті лише спостерігали за дійством через лави міліціянтів.
Мы решили вспомнить всех людей, которые за это время погибли либо как-либо пострадали. Мы осуждаем любое насилие.
У Львові часткова відлига. Працівників облдержадміністрації почали впускати до їхніх кабінетів. Але не усіх, лише тих, хто працює у царині фінансів та економіки. Голові адміністрації та його заступникам вхід і далі заборонено. Деталі від Світлани Хрущак.
Барикади біля Львівської обласної ради стоять. Це на випадок введення надзвичайного стану, але самої облоги немає. Вчора активісти народної самооборони залишили свої пости, тому що віддали приміщення під повну відповідальність його балансоутримувача, себто обласній раді. Вона ж і Народна рада. І загрози з боку керівників держадміністрації повернути собі зараз робочі кабінети не бачить. Тому вирішила не перевантажувати зайвий раз історичну будівлю. Окрім того, якраз скінчився термін угоди з ОДА на оренду приміщень на другому і четвертому поверхах. Тож управління комунальним майном вчора їх опечатало, а охороняють печатки вартові з громадських організацій.
Ми охороняємо для того, те, що там знаходиться, щоб ніхто не забрав звідси.
І не було ніяких розмов. Прийшла комунальна служба, здала нам, ми будемо йти звідти, будуть приходити нові люди, ми передаємо, просто підпечатаємо, розбирайтеся.
Щоправда, не всі кабінети працівників обладміністрації замкнули. Щоб не допустити колапсу і не знекровити область, фінансовий та економічний підрозділи ОДА тут працюють.
Відповідно до законодавства, розпорядником коштів є все-таки керівники департаментів, тільки за їхнім підписом можуть надходити платежі.
Я пройшлась коридорами четвертого поверху, де міститься департамент економічного розвитку обладміністрації. Тут і справді кабінети не опечатані, люди працюють. Зараз зайдемо до одного з керівників, запитаємо, яким чином вони заходять на роботу, чи їх тут не ображають. Це правда, так? Вас допускають до роботи?
Ніхто не обшукував, нічого, тільки по перепусках. Пред'являли перепустки. Хто не мав перепустки, то були списки.
Якими будуть далі дії тутешньої Народної ради, її керівники ще не кажуть. Чекають вказівок із Києва. Наразі простих людей сюди пускають, бо пункт обігріву залишили.
А от у Рівному політичні баталії закінчилися лікарняним ліжком для голови держадміністрації. Юрій Кічатий знепритомнів у своєму тимчасовому робочому кабінеті після зустрічі з опозиціонерами. Після чого урядника відправили до реанімації з підозрою на інсульт.
Я побігла в кабінет. Да, дійсно, голова вже лежав непритомний на кріслі і сповзав тихенько вниз. Ми почали, прибігла секретарша, ми почали приводити, намагались привести його до тями, але нам не вдалося.
А без керівництва сесії, яка мала відбутися у іншому крилі заблокованої будівлі, обласні депутати так і не почали працювати. Нагадаю, облога кабінетів обласних урядників триває у Рівному другий тиждень. Загальна карта протестів України виглядає так. Залишаються захопленими або підконтрольними мітингарям 12 облдержадміністрацій та Державна адміністрація міста Києва. А народні ради, попри судові заборони, від учора діють у 16 обласних центрах.